Є сьогодні свідками тихої, сучасної контрреволюції. І ви не думайте, що воно просто так взялося десь. Подивіться на виборах, кого Гунчик е, ставив керівниками штабів. У нас кандидат, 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 е, по, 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 я попрошу не привести.
Людей Климчука. Людей Климчука когось ставив. Партія регіонів.
Е, це, кандидат по списку від партії регіонів до районної ради, керівник штабу Януковича. Усі, почекайте, почекайте, усі кандидати технічні. А ви знаєте, що у Порошенка було з п'ять чи сім кандидатів. Е, е, цих. Дозволить до мене вчителька з одного села, е, член комісії, секретар Іван Миколайович. Скажіть, будь ласка, хто з технічних кандидатів від, е, є технічні кандидати, щоб ми, бо ми розподіляємо е, ці е, посади у комісії. І щоб не поставити від одного кандидата, навіть технічного, представника в одну, в одну, е, це, на якусь ділянку. Я по своєму селі дивлюся, дзвоню, ні, беру газету. П'ять чоловік і п'ять від Порошенка, тобто там е, Богомолець, там усі оці партія регіонів на минулих виборах. Тобто це не просто так. А тепер на кого, на кого міняє він? У нас, ми, ми озвучили, коли на селекторній нараді, коли було озвучення кандидатів замість е, наших голів? В понеділок чи коли? Так? Ну то у п'ятницю, за пару днів, не знаючи, кого він буде представляти, Старовижівська районна рада конституційною більшістю голосів висловила недовіру отому кандидату, головному, ну не головному, а екологу району, прокурору і начальнику міліції. Ми не знали, що він буде кандидат, один з них. І ми послали, послали скрізь оці, ви уявляєте кого? Тепер, е, шановна громада, ми не повинні тут просити у якогось е, оцього чоловіка тут, там звільняти, не звільняти. От район, ну, ратну попросило, вони написали, а ми принципово не будемо писати. У нас є практика, у нас е, Бондар не призначив за п'ять років голову адміністрації в районі. Ми і цього не дамо призначити. Він не буде робити в нас. Хай і тут і що. Стоп, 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 почекайте. Я, я гарантую, що всі оці пройшли люди через Майдан. І ми, уявляєте, три, пару місяців назад, щоб ми одного якогось, не знаю кого, не хочу говорити, це, щоб ми слухали. Стоп, ще почекайте, почекайте, давайте спершу. О, е, оця контрреволюція, от закон прийнятий про люстрацію. Шановні, ми надіємося, що будуть люструвати регіоналу, кучмістів, кедебістів, е, корупціонерів. Ні.
Люструють майданівців, голів адміністрації, які пройшли через Майдан. Е, наш голова адміністрації, будучи, будучи на державній роботі, відправив дванадцять автобусів. Він ризикував роботою і чим хоч. Е, це. Давайте запитаємо у цього люстратора, а люстратори хто? Скі... Де він був три місяці, коли був Майдан? Де він був дев'ятнадцятого лютого, дев'ятнадцятого січня, одинадцятого, десятого січня, коли кожен під загрозою був? Е, це. Е, давайте запитаємо, якщо мій голова адміністрації відправив дванадцять автобусів, значить він мав відправити на рівень більше, сто двадцять. Ой, ні, чого сто двадцять, там же ж конвеєр, автобусний завод. А часом не була проблема, найбільша проблема була е, доставити на, е, народ техніка. Найбільша була. Шановний люстратор, а ну-ка скажіть, будь ласка, три місяці, що ви робили, де ви були, скільки е, людей відправили автобусів, і щоб оце було, е, щоб свідками, де були? І він зараз люструє нас. Шановні, не просити треба. Це попередження, це попередження і умова. Віддай Бог, один хоч е, назначений. Якщо він не корупціонер, буде звільнений. Корупціонер, сюди його. А він навіть не провів співбесіди, він навіть не дивився. Це принципово. Це принципово. Ви розумієте, в чому справа? Не так треба. Ви зараз бумажки, ви знаєте що? Він зараз каже, добре, зверну увагу, а бумаги там, а бумаги там уже. Шановні,